Доброго раночку всім. От купила таку сосну. Вже їду додому. В машину війшла добре, помістилася. Її так плотненько зав'язали. Не треба було нічого обрізати. Так, от моя двохметрова сосна. Пухнастенькі такі гілочки. Вже принесли підставку і принесли спідничку. Ось така в мене підставка, єдина в Україні. Її мені зварив чоловік два роки назад. Фіксується сосна отакими болтами. Є регулюючі ніжки, можна її вирівнювати. Масивна така, досить тяжка, з труб зварена. Ну, отак виходить. Отак, отак вона виглядає. Оціми ножками її вирівняли. Тут підняли ножку, і тут підняли трошечки, а тут опустили. І вона вже більш-менш рівна стала. Тут ще є місце, можна ще десь пів пальця засунути. Ну, отак вона виглядає, отак вона рівненько стоїть. Ну, вже поставлю на місце, може, треба буде ще трошечки підрівняти та й прикрашати.